Хлопці, а ось і останні запчастини з Fiat Croma, що розбиралась на цьому тижні. Так, багато з вас писав, що вам не цікаві такі автомобілі, але ж все ж вона попалась, ми її розібрали. Кому цікаві запчастинки, можете звертатись, будемо віддавати недорого. Дивіться, маємо моторчик 2-літровий, нагадую, машинка була Fiat Croma, також підходять до Лянч, до Fiat Tempo, думаю, також можна поставити цей мотор. Мотор в гарному робочому стані, питань по роботі не було, компресія поміряна, компресія гарна, так що ставите, кидаєте навісне на нього і їздите довго і щасливо. По коробці також питань не було. Це у нас п'ятиступка в робочому повністю стані, по корпусам абсолютно ціла. Теж дивіться, ось така ціленька, почищена, нормальна коробка. Так що, кому цікаві такі запчастини або інші запчастини по Фіату Кромі, у нас була така машинка в розборці, можете звертатись, запчастинки маємо. Так що все, завтра вже заганяю вам іншу машинку на розборку. Кому цікаво, звертаємось, підписуємось, лайкаємо та коментуємо. На зв'язку.